Понимаєте, я болію Паркінсона, схватило в цю лобу і, і не можу нічого зробити.
Ну, я поняв.
Вона заглохла, заглохла і пішов, ходив до сусіда, просив, отказалися.
Ну. Ви комусь сказали хоч щось?
Дивіться, бачите мій стан.
Ну, я поняв. Давайте, може, ми її затягнемо до вас додому та й усе. Ви за кермо зможете сісти?
Це, з вами є ще товариш якийсь?
Немає. Зможете чи ні сісти?
Зможу.
Давайте пробуємо вас затягнути. Я ж кажу, ви за- так лишили, я ж кажу, не дай Бог би хтось влетів.
Та я пішов попросити до, до музики.
Бачите. Так, сідайте і дивіться, акуратно притормажуйте, потихеньку потягне. Скидайте з передачі, я вас дотягну додому. Тут? Я поняв, ніхто, всі проїхали, всім байдуже. Нічого. Я вам лишу свій номер, дивіться. Ситуація. Ви мені дзвоніть, номер двадцять чотири на сім. Чи ні?
Дуже радий, що такі є.
Гарного дня вам, до побачення.